Колись давно в далекому королівстві жила дівчина на ім'я Попелюшка. Вона була доброю і ніжною, адже її серце було сповнене любові. Але, на жаль, доля не була прихильною до Попелюшки. Її мати померла, а батько вдруге одружився. Ця нова дружина виявилася злою мачухою. У мачухи було дві доньки. Вони зі своєю матір'ю страшенно заздрили красі та доброму серцю Попелюшки. Вони несправедливо поводилися з дівчиною, змушуючи її виконувати всю роботу по дому та одягатися в лахміття, а самі в той час носили гарний одяг і жили в розкоші. Саме Попелюшка повинна була прокидатися щоранку, коли ще було темно й холодно, щоб розпалити багаття в печі. На ньому вона готувала їжу і весь час мурзалася попелом біля багаття, тому й назвали її Попелюшкою. Незважаючи на жорстокість, з якою Попелюшка зіткнулася, вона залишалася доброю та ніжною, не дозволяючи недоброзичливій мачусі змінити її. Вона часто шукала розради в саду, розмовляючи з птахами та звірятами, які стали її найдорожчими друзями. Одного разу королівством поширилась новина, яка всіх схвилювала. Принц влаштовував у палаці грандіозний бал для того, щоб знайти собі на ньому наречену. Отже, на цей бал були запрошені всі дівчата, які проживали в цій країні. Тепер Попелюшці довелося шити модні сукні для своїх зведених сестер. Вони постійно її підганяли і глузували з неї. А коли робота була зроблена, Попелюшка мовила, що тепер і вона має подбати про себе та пошити власну сукню. Сестри й мачуха почали насміхатися з дівчини. Подивіться на неї, сміхота! На бал! Хто? Ти? Ви це чули? Попелюшка збирається на бал. Та ти ж схожа на лахміття, сказала мачуха. Попелюшка подумала. І нехай мій одяг схожий на лахміття. Зате я знаю, що варта більшого. І якби я могла, я б пішла на бал. Зведені сестри Попелюшки були надзвичайно щасливі і тижнями приміряли ті модні сукні, які пошила для них дівчина. День за днем вони відпрацьовували танцювальні рухи і донесхочу ділилися своїми мріями про те, як сяятимуть у палаці поміж інших гостей.
Попелюшка дивилася на своїх зведених сестер із сумною посмішкою, сподіваючись, що вона все ж зможе відвідати бал і відчути хоча б частинку тієї магії, про яку вона чула з розповідей своєї матері. Але її мачуха була непохитна. Попелюшка залишиться вдома і продовжить займатися своїми справами. Настала ніч балу, і Попелюшка залишилася сама у своєму пошарпаному одязі, а її зведені сестри та мачуха у пишних сукнях поїхали на кареті до палацу. Вона сиділа біля каміна зі сльозами на очах і думала: я б теж могла піти на бал. Раптом тихий мелодійний голос наповнив кімнату. Це була її хрещена фея, прекрасна жінка, оточена м'яким сяючим світлом. Чого ти плачеш, мила Попелюшко? Запитала хрещена фея. Попелюшка розповіла їй про своє бажання відвідати бал. Фея посміхнулася і сказала: не хвилюйся, моя дитино, ти підеш на бал. Але як? Мій одяг, лахміття! Ледь не плачучи, мовила Попелюшка. Мила моя Попелюшко, йди до мене ближче, сказала фея. За помахом чарівної палички лахміття Попелюшки перетворилося на чудесну сукню, а взуття дівчини перетворилося на найніжніші кришталеві туфельки, що виблискували, мов зіроньки. Тоді хрещена фея вичаклувала ще й розкішну карету та четверо вишуканих коней. Попелюшці здалося, що це сон, але фея запросила її сідати до карети. Перед тим, як дівчина сіла всередину, хрещена фея дала Попелюшці пораду. Пам'ятай, моя люба, чари триватимуть лише до півночі. Коли годинник проб'є дванадцяту, ти повинна залишити палац і повернутися додому. Тим часом у замку вже відбувався бал. Грала гучна музика, танцювали пари, а принц відчував себе розчарованим. Чому ти такий сумний? Запитала королева в сина. Ти ніби не на королівському балу. Ми з батьком влаштовуємо його лише для тебе, щоб ти міг знайти наречену. Я знаю, що ви з батьком піклуєтесь про мене, сказав принц. Насправді, йому не сподобалась жодна із запрошених дівчат. Він волів, щоб свято швидше закінчилося.
Коли Попелюшка прибула до палацу, вона почувалася принцесою. Її серце танцювало від радості. У той момент, коли дівчина в розкішній сукні увійшла до танцювальної зали, всередині запала тиша. Ніхто не міг зрозуміти, що це за дівчина, ніхто не знав її. Принц, захоплений красою незнайомки, підійшов до неї. «Ми зустрічалися?» – запитав він у неї. «Ні, не думаю», – відповіла Попелюшка. «Мені здається, ніби я тебе знаю», – мовив принц. «Але ж це неможливо». «Багато чого можливо», – сказала Попелюшка, «якщо ти хочеш, щоб це було правдою». «Ти справді в це віриш?» – запитав принц. «Я в цьому впевнена», – тихо відповіла дівчина. Вони танцювали разом танець за танцем, як уві сні. Попелюшка була найщасливішою, ніж коли-небудь. Принц відчув, ніби його серце співає, а в нього самого виросли крила. Але години летіли, і раптом Попелюшка почула дзвони палацового годинника. Перший удар опівночі викликав тремтіння. Вона згадала попередження своєї хрещеної феї і зрозуміла, що мусить піти. «Я мушу йти», – сказала Попелюшка. «Але ж ми тільки познайомилися», – вигукнув принц. Знову пролунав звук годинника. «Я маю йти», – сказала Попелюшка і побігла до сходів. Годинник все відбивав і відбивав час. «До побачення», – сказала Попелюшка і швидко-швидко побігла сходами. «Будь ласка, зупиніться на мить», – мовив принц. Але Попелюшка продовжувала тікати. Коли вона бігла парадними сходами, одна зі скляних туфельок зісковзнула з її ноги і залишилась там лежати. Але дівчина так спішила, що не підібрала її. Принц наздоганяв Попелюшку, але, роззирнувшись, ніде не побачив її блакитної сукні. «Це все, що в мене від неї залишилося», – сказав він сумно, дивлячись на кришталеву туфельку. «Десь у тієї молодої дівчини є друга скляна туфелька», – подумав він. «Я знайду її, а коли знайду, то попрошу її бути моєю нареченою».
Невдовзі прекрасна сукня Попелюшки знову перетворилась на лахміття, залишивши їй лише спогади про чарівний вечір, проведений в палаці. А вже наступного дня принц вирушив на пошуки чарівної власниці скляної туфельки. Він зі слугами їздили по всьому королівству і заходили в кожну домівку, щоб перевірити, чи не живе в ньому дівчина, яка загубила кришталеву туфельку. Нарешті принц прибув до котеджу Попелюшки. «Він іде!» – закричала одна зі зведених сестер, дивлячись у вікно. «Він тут, біля дверей!» – закричала друга зведена сестра. «Тихіше!» – прошипіла мачуха. «Він вас почує. А тепер готуйтеся. Одна із вас повинна вмістити свою ногу в цей капець, хоч би що на це не знадобилося». Мачуха обернулась і побачила Попелюшку. «Геть з моїх очей!» – сердито вигукнула вона. «Негайно йди до своєї кімнати й залишайся там». Принц постукав, і мачуха відчинила двері. «Увійдіть», – сказала вона солодким голосом. «У мене є дві чудові доньки. Одна з них точно вам підійде». Перша зведена сестра спробувала втиснути ногу в кришталеву туфельку. Але як не намагалася, її нога не могла протиснутися. Тоді друга зведена сестра спробувала втиснути свою ногу всередину, але і їй це не вдалося. Тоді принц запитав, чи є ще дівчата в будинку? «Жодної», – сердито сказала мачуха. «Гаразд», – сумно зітхнувши, сказав принц і повернувся до виходу. «Ні, є ще одна», – мовила Попелюшка, заходячи в кімнату. «Ні, немає», – аж закипіла від злості мачуха. «Іди сюди», – тепло сказав принц до Попелюшки. Попелюшка підійшла до нього. Принц опустився на одне коліно і приміряв кришталеву туфельку до її ноги. «Ідеально підходить», – зрадів принц, з любов'ю дивлячись в очі дівчині. «Мабуть, у мене знову пара», – дивлячись в очі принцу, ніжно мовила Попелюшка і витягла з кишені другу скляну туфельку. «Я знав це, я вірив, що знайду тебе», – скрикнув він. «Що?» – закричала зведена сестра. «Як?» – закричала друга зведена сестра. «Цього не може бути!» – скрикнула зла мачуха.
Але принц з Попелюшкою їх уже не чули. Принц тримав Попелюшку за руку, і він не бачив ні попелу в її волоссі, ні попелу на її прекрасному обличчі. Він знав, що це та сама дівчина, з якою йому так приємно і цікаво було вчора розмовляти і танцювати. І байдуже, в чому вона одягнена. «Я тебе знайшов», – сказав він. «І я знайшла тебе», – сказала Попелюшка. Ось так Попелюшка і принц знайшли своє щастя. Невдовзі вони зрозуміли, що хочуть провести своє подальше життя разом. Принц з Попелюшкою одружилися, і в них почалася вже інша, не менш щаслива історія. А в їхньому замку завжди були раді усім, хто мав добре серце.